Дорога максимально е, хороша, щоб йти вплав після дощів, а взимку ще буде краще.
Дірява дорога по вулиці Павленківська площа у Полтаві жахає водіїв, кажуть вони.
Взимку буде утворюватися великий лід і буде создавати аварійну ситуацію на дорогах та пішоходів.
Великі калюжі завглибшки двадцять сантиметрів можуть приховувати каміння та нерівності, нервують водії.
Їхав в ту сторону, думав, бампер відірвав, зупинився, слава Богу, на місці, назад їхав дуже помаленьку, дуже страшно.
Я, чесно говоря, сьогодні перший раз сюди заїхала, я в шоці. Ну, я в шоці, ну просто дорога тільки для джипів. У кого якась поменша машина, то ви ж розумієте. Це просто жах.
За словами місцевих, у такому жалюгідному стані дорога вже давно.
Дуже давно, я не пам'ятаю, скільки це років, ну, скільки я нею хожу, ну, постійно вона така.
Полтавці вже не раз закладали вибоїни цеглою, вони зауважують, відрізок хоч і невеликий, але завантажений транспортом, бо поруч житловий квартал, магазини, спортмайданчик та парк, тому люди дивуються, що про нього забули. Чи відремонтують дорожнє покриття по вулиці Павленківська площа хоча б у наступному році? З таким запитом ми звернулися до Полтавської міської ради, де прийняли наш запит, тож наразі чекаємо відповіді.